Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам такий мотоцикл кросовий Forte на 250 кубічних сантиметрів. Ну що, це моделька Forte, кросовий такий мотоцикл. Двигунчик він має на 250 кубічних сантиметрів. Сам двигунчик 170-й, одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний, з повітряним охолодженням, з карбюратором, в поєднанні з механічною коробочкою передач на 5 ступенів. Досить різвий та потужний. По висоті, до речі, мій зріст 1,82 м, я на ньому сиджу, ну так, знаєте, достаю до землі, але я думаю, людям, які будуть там з ростом 1,75 м, можливо, буде високуватий цей мотоцикл. Має він такий противоугонний замочок. Тут невеличка ніша. Гальма в нас попереду та позаду дискові. Мотоцикл стоїть на 18 колесах з такими спицями, які притаманні будь-якому кросовику, а також з такою резиною, яка створена саме для бездоріжжя. На борту він має кікстартер, окрім електростартеру. Також позаду нього такий моноамортизатор, який регулюється по м'якості. Двомісне таке сидіння, ось є такі поручні для пасажира, також підніжки. Тому на цьому мотоциклі можна переміщуватися вдвох без проблем. В такому чорно-зеленому кольорі виглядає дуже яскраво. Пластик тут, звісно, гнучкий, так як це крос. Ось така чудова ледівська оптика цього мотоциклу. По центру у нас йде лінза. Тут такі полоси. Зараз їх, можливо, не видно. Ось я їх вимкну.
Да, тепер видно. Прикольно виглядає взагалі зі сторони. Яскравий такий кросовичок. Ну що, давайте перейдемо до самого керма. Ось моя посадка, як ви бачите. В принципі, я можу дотягнутися, але якщо на двох ногах, то я так, на носочках при моєму зрості 1,82 м. Тут має приборну панельку електронну. Сюди в нас виведений рівень палива. Також показує, на якій передачі знаходимось. До речі, не показав такий захист для рук по дві сторони. Ось так він виглядає попереду. Ну що, друзі, я думаю, можна його запустити, послухати, як він працює. Тому, хто мріяв давно вже про такий мотоцикл, звертайтесь, вони є в нас в наявності. Знайти ви його зможете в описі за посиланням під цим відео. Тому всім гарного дня, чекаємо вас у нашому магазині «Агромеханіка».